Вже цікавіші, питання вони задають зовсім інші, вони чітко усвідомлюють свою автономність, вони сепаровані від батьків, вони вже типу мають свою думку, але не знають, що з цією думкою робити. Тому говоримо зараз про їхні особливості. У них йде активний когнітивний розвиток і прокачується навик вирішувати складні задачі. Тобто ці вже дітки думають, як то так зробити, щоб було так, як вони хочуть. Вони вже можуть такий свій дитячий примітивний придумувати, як так щось зробити, щоб, ну, не можна сказати, що це обманути, але не договорити і викрутити ситуацію на свій бік. І для цього їм, щоб це все придумати в їхній голівці, потрібен ресурс. І тому ми розуміємо, що цей ресурс будемо давати ми, батьки, їм для того, щоб вони розвивались надалі. У них активно ростуть кістки та м'язи, і тут уже є віковий розрив. Ми знаємо, що спочатку стрибок росту йде в дівчаток, це в середньому 3-4 клас, коли дівчатка різко стають старшими за хлопчиків, а потім цей стрибок хлопчики надолужують, тобто він у них просто йде на рік-два роки пізніше. Так, далі ближче до 12 років діти вже в нас можуть вступати в пубертат, дехто може раніше вже мати прояви пубертату, дехто пізніше, але приблизно до 12 років у них вже йде формування статевих вторинних ознак, і це теж впливає і на фізичний розвиток, і на розумовий розвиток, і, звичайно, на емоційний стан, на переміни настрою, на гормональний фон. Що ж нам зробити з дітками, які знаходяться в цьому періоді? Що ми їм даємо? Даємо все те, що було раніше, обов'язково, прямо тут жирний великий акцент. Ці діти ходять до школи, у них ідуть непосильні розумові навантаження, від них багато вимагають. Тобто вони тут в садочку грались, грались, а тут вони прийшли до школи, їм треба сидіти, сидіти 40 хвилин, сидіти вони зараз не можуть, і сидіти, коли вони сидять, да, там нахилився, відхилився, ноги під столом танцюють, вони роззосереджені, вони дуже легко відволікаються. І щоб нам їх сфокусувати і допомогти нервовій системі скомпенсувати її здібності, нам потрібно обов'язково давати тут омегу і лецитин. Це прям каркас, основа, без якої з цими дітьми працювати дуже складно. Далі, обов'язково даємо дозу кальцію і обов'язково деколи вони потребують магнію, тому що для них великий стрес їхня школа, їхні навантаження, ми їх любимо розвивати різними розвивалками, гурточками, і тому для компенсації їм потрібен магній, але знов-таки магній в якісній хелатованій формі. Тобто такі, як ми маємо в нашій компанії, тобто у нас іде в одній капсулці 100 мг магнію. Тобто коли дитинка вже там наближається до 40 кг, ми розуміємо, що адекватна доза магнію це буде приблизно як у дорослих, тобто до 400 мг. Але зручно тим, що якщо дитина менша, ми можемо давати, ну, відповідну дозу, дозуючи кількість капсул. Ну і, звичайно, магній – це продукт, який потрібен в першу чергу нервовій системі, а також він потрібен, ну, для багатьох процесів, які відбуваються в організмі, тому магній краще давати в обід і на вечір. Тобто магній не той препарат, який бажано давати в першій половині дня зранку. Тобто. І, звичайно, з нервовою системою, коли ми працюємо, в ідеалі у нас дуже добре працює комбінація магній, вітамін Б і хлорофіл. Тобто вітамін Б – це у нас продукт Нутрікал, він потрібен для заживлення нервової системи. З магнієм і з хлорофілом – це ідеальна комбінація, щоб трошечки цих діток заспокоїти, бо вони справді дуже активні і мають таку непосидючість. І препарат суто ділюся вже свій, який я дуже гарно для себе відкрила як для лора, червона конюшина. Чому його полюбляю? Тому що до мене багато звертається часто хворіючих діток, а також діток з збільшенням аденоїдних вегетацій, з гіпертрофією піднебінних мигдаликів. І я бачу, от дитина тільки заходить, а я бачу лімфатичну будову. Дитина буде схильна до цих всіх захворювань. Тому в таких випадках нам потрібно працювати з лімфою і давати такий хороший лімфодренаж, лімфовідток. Тобто ми це робимо за допомогою червоної конюшинки і за допомогою хлорофілу. Ну і, звичайно, споживання адекватної кількості води і білку протягом дня. Ну, мама повинна дуже добре стежити за раціоном. Так.